Вирушаємо. Погода гарна. Маршрут проходить старою Кам'янецькою дорогою з Кам'янця-Подільського на Демшин і далі Кітайгород, Демшин, Субіч і вздовж Дністра. Міст через Тернаву. Бачиш, бруківка? Тут китайгородське відслонення, можна. Екостежка. Зупинка номер п'ять. Як воно мало бути, якщо б тут був океан. Старий арочний міст. Було побудовано ще до затоплення. Цікаво. Як тобі?
Супер.
Краєвид. От зараз сядемо, поп'ємо чайку з батончиками. Будемо пити чай. Чай з обліпіхи. Дерево повалене, прийшлося облазити. Поїхали далі. На брід. А скільки качок. Брід у нас попереду. І брід трохи глибоковатий. Вперед! І це було гарно. Брід взятий.
Їдемо брати. Як?
Угу.
Угу. Сливки дуже класні. Поїли сливок. Досить глибока річка.
Там щось завалено.
Де?
І там, і там завалено.
Завалена дорога?
Угу. Просто кайфово.
Тут класно, і наскільки тепло. Треба роздягатися. Дуже, дуже тепло.
Сто відсотків.
Дуже, що сонце з цієї сторони.
Ти на чому?
Що тут робиться? Це якийсь Лас-Вегас.
Ти цю територію забрав?
Я не знаю. Що забирати? Це національний парк. Якісь будиночки, да. Вон, якщо хочеш купатися, вон є цей. Я тут, тут колись приземлявся, коли літав на параплані. Але я запам'ятав це надовго. І тут все забудували. Тут такі палатки зроблені з натяжителями. Всі цікавини тут є. Заїжджати. Дорогу зробили, можна заїжджати на будь-якій легковій машині на Бакоті. Тепло, дуже класно. Що, їдемо далі?
Поїхав.
Поїхали. Тепло. Гарно. Будемо купатися.
сьоме вересня! Фу, вересня, листопада!
Листопада, який вересня, вже жовтень пройшов.
Вересня!
Там праворуч стежка, дуже класна бухточка така, там катер пришвартовують. Святе джерело. Треба попити обов'язково. Дошкрябались до джерела. Їдемо далі до монастиря.
Дорожка нормальна. Низький прохід. Проїдемо чи не проїдемо? Мусимо проїхати. О! Не проїхав. Так воно і мало бути по наших розрахунках, щоб три ми мали бути назад вже повертатися. На камінці не пускають, загородили.
В мене під балконом кличе, блядь, а я з балкона з рогаткою, з копки.